Я б не народила дитину, навіть якщо мені б за це подарували квартиру.
Чому, Юля?
Ну, по-перше, це дуже боляче. І я прям, ну, я навіть не уявляю, як це можна відчувати, коли з тебе вилізає. Знаєте, як кажуть, таке відчуття, як наче всі твої кістки відразу ламають. І ну, так, я цього боюсь, звичайно. І я дуже боюсь того, що я буду агресивно ставитись до своєї дитини.
Боїтесь їй зашкодити?
Так, я боюсь зашкодити. Я знаю, що, от, наприклад, іноді мені тяжко контролювати свою агресію. Я боюсь, що я можу, там, наприклад, накричати на дитину, вдарити її. А це ненормально. <laughs> Так батьки себе вести не повинні. Я знаю, що я емоціонально не настільки стабільна, щоб ще відповідати за якогось і за іншу людину.
Які ще причини, Юля?
Ну, ще, звісно, це якесь матеріальне становище якесь, це обов'язково. Я вважаю, що якщо ти хочеш завести дитину, народити дитину, потрібно обов'язково мати квартиру або будинок великий, мати стабільну роботу, мати машину, тому що возити дитину в метро, ну вибачте, <laughs> це дуже дико. Ну, ще в мене такий є страх дитинства, що наша планета, про перенаселення, що одного прекрасного або не дуже дня стане дуже багато людей. Напевно, найбанальніша причина – це те, що я просто не люблю дітей. Мені не подобаються вони, ну, взагалі, вони дуже кричать постійно. Я не уявляю, як це терпіти це створіння якісь там 3-4 роки перші, поки воно не навчиться розмовляти нормально. Я не уявляю, як потім справлятися з їхніми істериками. Одного дня я просто помру, а моя там дитина чи онук уже, вони й далі будуть жити. Ну, я просто якось це не можу в себе в голові укласти. Ну, для мене це не той слід, який би я хотіла залишити на землі. Це не щось важливе. Я б хотіла щось краще зробити своїми руками, щось створити. Але дитина, з дівчиною я б, можливо, змогла завести дитину, я так думаю.
Окей. А як би це виглядало, як ви думаєте?
Я просто <laughs> скинула її на дитину на цю дівчину, на свого партнера. <laughs> Я так, як це роблять чоловіки.
Ну, а ще що? Звідки б ця дитина взялась би?
М?
А звідки б ця дитина взялась би у ваших стосунках?
Тобто, ну, ми вдвох би народили. Ну, тобто народила б вона, точніше, але з наших яйцеклітин.
Вдвох це як з наших?
Можна так, таке роблять, коли беруть дві яйцеклітини і запліднюють одну. Тоді тільки дівчина буде. Так, тому що 2 ікса.
Ви не чули про таке? Я от не уявляю в стосунках з чоловіком, як це народити дитину, тому що більшість чоловіків, вони ще й скидують на тебе оці всі обов'язки, тобі потрібно і за чоловіком приглядати, і за дитиною приглядати, на роботу ходити. Ну, не забагато <laughs> справ. Але з дівчиною, мені здається, що якби от я була в стосунках з дівчиною, тоді б я, можливо, задумалась би про те, чи завести дитину, чи ні, тому що я розуміла б, що вона могла би її ростити як мати, приділяти їй достатньо часу за нас, ну не за нас двох, звичайно, але мені б не було важко. Я не знаю, це б не було тільки на мені.